Колись я купувала чергову баночку крему, тому що всі купують. Знаєте, оці відео в Instagram? Це маст хев, який повинен бути у косметичці кожної дівчини. Це маст хев, який повинен бути у шафі кожної поважаючої себе жінки. Купа контенту, де є відчуття, що ти відстаєш, що ти не дотягуєш до того рівня, до тої бази, яка зараз існує в світі. Тому сьогодні ми будемо говорити про overconsumption, а саме надмірне споживання. І це не лише про покупки, це про стиль життя, який більше виснажує, ніж приносить радість. Overconsumption з англійської перекладається як надмірне споживання. Це стосується не лише матеріальних речей, а інформації та контенту, який ми споживаємо кожного дня.
Коли
Життя перетворюється на нескінченну череду ще одного, ще однієї сукні, однієї баночки крему, ще одного курсу, який треба пройти, фільму, який потрібно подивитися, поїздки, в яку потрібно поїхати. І це безкінечний список. А відчуття радості як не було, так і немає. Я зі свого досвіду точно можу сказати, що з цим відчуттям стикалася неодноразово. Давайте наведу вам кілька прикладів, де ви зможете впізнати точно себе. До прикладу, сто збережених рілсів, які ви відклали, щоб подивитись на потім, а найкраще використати потім, приготувати якусь страву, подивитись конкретний фільм, змонтувати конкретним способом відео, але ви до цього відео не доходили. Цей рілс загубився серед тисячі інших збережених рілсів. Для дівчат може бути актуально п'ять сироваток, які лежать в шафі і використовується максимум одна із них. Тому що десь від п'яти блогерів ми почули, ця сироватка є найкращою, і ми купуємо всі п'ять, тому що так нам сказали в інтернеті, а потім ми просто це не встигаємо використати, оскільки термін придатності виходить. Або це стосується онлайн-курсів, на які ми позаписувалися. Можуть бути там міні-марафони по п'ять-десять доларів, і вже назбиралася така кучка тих марафонів.
А
З часом ми розуміємо, що половина з цієї інформації нам просто-напросто не потрібна. Давайте подумаємо, якими можуть бути причини, чому ми так робимо, що є першою причиною. Я вам наведу кілька прикладів. Причини, якщо чесно, дуже людські. Перше, це є відчуття нестачі, коли ми відчуваємо, що ми десь не дотягуємо, недостатньо красиві, недостатньо розумні, недостатньо обізнані, недостатньо робимо щось. Знайомо?
Друге – це є соцмережі. Завдяки соцмережам ми бачимо речі, бачимо рожевий скрабок з гуаша, який нам вчора ще не був потрібен, а сьогодні нам обов'язково його потрібно купити. Я впевнена, що ви можете назвати перелік таких речей, які вам ще вчора не потрібні були, ви навіть не знали про їхнє існування, а вже сьогодні ви оплачуєте Apple, Google Pay, щоб отримати цю непотрібну вам річ. Наступне – це є FOMO. З англійської Fear of Missing Out – відчуття, що ви упускаєте момент. І в мене, до прикладу, це є дуже характерна і притаманна мені річ, коли я відчуваю, що я щось не дотягую, мені потрібно встигати все. Якщо я сьогодні на одному концерті, а в сторіс я бачу, що інша людина на іншому концерті, я відчуваю, що я десь не встигла, чогось я не дотягнула, в мене не вийшло бути в двох місцях одночасно. І останній, і мені здається, дуже поширений пункт – це є психологічна втома. Враховуючи, що ми живемо в період війни, в країні, де відбувається війна, ми дуже втомлені і перенасичені інформацією зівсюди. І єдине, чим ми хочемо себе потішити, це є онлайн-покупки. Не єдине, вибачте, але в більшості, я говорю в більшості за себе. Зайти в інтернет, придбати собі, собі якусь дрібницю, яка мені не потрібна, але я відчуваю певний приплив дофаміну, коли я покриваю якусь свою потребу, і це мінімальне відчуття, що я щось зробила корисне для себе. І я не можу сказати, що це прямо дуже погано, ця маленька доза дофаміну є корисною, але це все ж таки є певна психологічна проблема. Що ж нам залишається робити? Я не можу бути прикладом людини, яка цього позбулася, чи прикладом людини, яку потрібно наслідувати, але є певні способи, як з цим можна боротися, і певні з них і я використовую. Перше. Потрібно звернути увагу на те, що в нас вже є на теперішній момент. Інколи потрібно виписати собі речі в список, які в нас вже є, і подякувати собі за це, за те, що ми вже їх маємо. Тому що якщо ви почнете це виписувати, ви зрозумієте, що база є. Тому потрібно подякувати собі за те, що ми вже маємо. Друге правило, мені здається, дуже корисним, я про нього прочитала, це є сорок вісім годин, правило сорока восьми годин. Якщо ви чогось захотіли і слідкуєте за собою впродовж наступних сорока восьми годин, чи хочете ви цю річ, чи у вас не зникло бажання її отримати, тоді, мабуть, варто її купити. Якщо все ж таки зникло, тоді це була нав'язана соціумом чи соцмережами думка. Пункт номер три, я його вже згадую не в першому відео, це є день без споживання. Це є Соц, соцдетокс. У мене інстадетокс був, тому що я багато часу проводжу в Instagram. А день без соцмереж, коли ви просто відпочиваєте, насолоджуєтесь моментом, це є дуже класна практика, тому що у вас немає цього фонового шуму, який заставляє вас щось прагнути в плані оцього overconsumption, і ви не почуваєтеся так, що вам зараз щось потрібно, у вас немає цих картинок перед очима, і ви просто живете в моменті. Це є дуже крута практика. І четвертий пункт називається повернутися до свого. У вас сто відсотків є улюблені фільми, книги, люди, з якими ви любите проводити час, чи речі, навіть косметика, те, що у вас вже присутнє. Якщо ви отримуєте від цього задоволення і часто до цього повертаєтеся, у вас не виникає потреби купувати щось нове, додавати щось нове в своє життя, тим більше, якщо воно вам не потрібно. У мене є косметика, якою я люблю користуватися, і кожного разу я отримую неймовірне задоволення. Відповідно, я розумію, що зараз мені цього достатньо. Що ж, я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Для мене ця тема завжди є актуальна, я постійно стараюся робити різні практики, щоб позбуватись речей, які мені не потрібно. Я дуже часто звільняю свою шафу від непотрібного одягу, щоб звільнити простір, тому що так і легше жити, коли немає зайвих речей на фоні. Це стосується і косметики. Якщо я хочу придбати якусь річ, для мене важливо спочатку завершити якусь баночку. І а, є багато блогерів, які ведуть Project Pan, я впевнена, що дівчата сто відсотків за це чули. Коли ви вибираєте якісь певні продукти зі своєї косметички, які ви хочете завершити в наступні один-три місяці, і робите фокус на них, так, даєте упор в ці продукти. І коли вони завершуються, ви відчуваєте, що клас, тобто ми з цими продуктами розпрощались, тепер ми можемо рухатися в сторону до нових, до тих, які в нас були збережені у віш-лісті. Ось, якщо вам це відео було корисним, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, як ви справляєтеся з overconsumption, чи відчуваєте ви одну із перелічених причин, про які я говорила, такі як фомо, відчуття нестачі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо це відео набере багато переглядів, я обов'язково знімлю ще одне відео про overconsumption, але в глобальному контексті світу. Всім ще раз дякую за увагу і бажаю гарного дня. Па-па!